З сьомого по двадцять сьоме січня у місті Львів відбувається фестиваль Різдва «Велика коляда». На це дійство за підтримки місцевої благодійної організації «Світанок» завітав і Батуринський вертеп.
Ви не тільки підтримали поїздку батуринського вертепу до Львову, але ще й самі побували разом з ними на фестивалі Різдва. Як виникла така ідея?
Знаєте, ця якби ідея виникла вже дуже давно. Завдяки нашій співпраці нашого благодійного фонду із просвітницьким духовним центром при церкві Покрови Божої Матері міста Батурин організований вертеп. Не тільки ця дитяча школа, але й вертеп. Цьому вертепу в цьому році десять років. Це якби ювілей вертепу. Цей вертеп у дві тисячі дев'ятому році на фестивалі вертепів у Львові вже був і зайняв тоді навіть друге місце, тому що тоді, якби такий був конкурс, були номінації. В цьому році проводився просто конкурс всіх фестивалів і давали ла-, тільки лауреатів, як учасників фестивалю. І ми вирішили дітям зробити подарунок, так як десять років вертепу, це вже дійсно час. Вже є, є дітки, які виросли, вже які покинули цей вертеп, вже підійшли нові дітки. І тому такий подарунок дітям вирішили в цьому році зробити. Наші дітки прийняли участь у декількох концертах. Це, по-перше, перший концерт був на головній площі Львова, потім у Домініканському соборі, потім були в Просвіті Львівській. Наших діток запросили до музею галереї садиби Грушевського. Це дуже цікавий музей, і там теж був концерт, теж була коляда. Потім дітки ще відвідали різні музеї, музей зброї, галерею українського військового однострою і інші такі цікаві історичні місця. Діти отримали дуже велике задоволення. Це дійсно було свято для дітей Батурина.
Вашому вертепу вже десять років. За цей час ви, напевно, багато чому навчилися. Що ви показували у Львові?
Це маленьке дійство, театралізоване дійство, яке оповідає про народження Месії. Задіяні всі дійові особи, три царі, Ірод, воїн, ангел, пастушки і, звичайно, такі персонажі, такі як єврей і чорт.
А вам сподобалися виступи інших учасників?
Звичайно, звичайно, багато можна що підчерпнути для себе, взяти для себе, бо тому що кожного року самий сценарій потрібно вдосконалювати і щось нове вводити, таке нове вводження, тому що а, люди, які, наприклад, в Батурині, місцеві жителі, рік із року в рік одне те саме сценарій, стає, то проїдається.